Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Ну і, звичайно, до клубу любителів України. Я інколи, знаєте, це для мене новий а, вираз такий, і я ще не звикла так казати. Але десь колись, коли нагадую, то так і кажу. Запрошую у клуб любителів України та української мови. І у нас, як зазвичай, на карті дня, це побутові речі. Тут не політика на карті дня, тільки якщо щось вискокує на, на початку нашого розкладу. А так, це все для вас майже індивідуально. І, до речі, я дуже вдячна вам за те, що ви даєте відгуки, як ваша карта програється, як у вас це все. Тому що це, скажімо так, мій досвід складається з того, що я пережила з цими картами, і те, що пережили мої клієнти. Ну і плюс тепер вже і ви. Поїхали! Карта номер один, що чекає вас сьогодні, і які підказочки від Таро. У нас паж. Паж мечів. Пажі – це завжди молода енергія, це завжди навіть інколи концентрат, тому що в молодій енергії є ще той запал та енергія є. Ось якось так. Тому паж мечів – це бажання до знань, бажання щось взнати, щось почитати, щось розкопати, щось дослідити, взяти щось під лупу. От мені здається, я не знаю, як інші, от я як була маленька, десь знайшла у тата в майстерні лупу, я розглядала жучків, паучків, я все розглядала під лупу. Мені було настільки це все цікаво. Оце і є по цій карті. Бажання до знань, бажання до чогось дослідити, але і по цій карті проходять також детективи. Ось, тому, можливо, хтось за вами слідкує, а можливо, ви за кимось будете слідкувати. Це може бути і в соцмережах, хтось е, цікавиться вами, а можливо, цікавитесь кимось ви. От така е, карта. Це можуть бути також ваші діти, цікаві діти, які задають інколи дуже кова- каверзні запитання. І інколи батьки губляться і не знають, що відповісти. Ось, найкраще сказати, якщо ви не знаєте, що відповісти, кажіть, я взнаю, я тобі обов'язково скажу. А зараз, ну, не можу сказати. Карта номер два, що чекає вас сьогодні. А, король жезлів. А ви знаєте, король жезлів, ну, жезли, так? Жезли – це завжди не внутрішній процес, а зовнішній процес. Тобто це і кар'єра ваша, сходинка ваша. Сьогодні, якщо це король, так, то ви досягли успіху. Або ви просто у когось може програтися, що ви зустрінетесь, познайомитесь з таким активним, атрактивним, як я кажу, сексуальним чоловіком. А, а, таких людей, ви знаєте, дуже легко. Вони екстравагантні, вони вдягаються екстравагантно, вони беруть а, такі а, незвичайні фарби, скажімо так. Цих людей дуже легко впізнати. Це не обов'язково знак зодіаку, тому що часто так ми поводимося не по знакові зодіаку. От я вже казала, що у нас Зеленський вроді би король мечів, а Залужний у нас король кубків, але в мене проігрується все навпаки. Король кубків те, те, це Зеленський, а Залужний король мечів. Розумієте, людина слова. А Зеленський який людина слова? Ну, це так, до слова. Так і тут. Тобто, якась кар'єра у вас сьогодні, якась організаторська справа сьогодні на роботі, щось організовувати, якийсь проект або вдома. Можливо, ви започаткуєте вдома ремонт квартири, купівлю, продаж або ще щось. Це якісь, знаєте, домовленості, договор... договорняки і тому подібне. Ось якось так. Ось якось так. Це взагалі-то може бути і мужчина, так, який, наприклад, допоможе вам в кар'єрі. Або просто м, любовна якась історія, закохаєтесь, і таке може бути. Карта номер три. А, старший аркан підвішений. А, ви розумієте, підвішений – це коли людина заходить у якусь, ну, глухий кут, скажімо так. А, з цього глухого кута є вихід тільки вийти тим самим шляхом. А, ця карта зазвичай радить вам перечекати цей момент. Ось там, де ви зараз є, на тому місці сядьте і подумайте, як ви туди потрапили, чому ваша справа не просувається далі. Це може бути і в коханні, це може бути і на роботі, чому ваша кар'єра не йде далі. Де саме ви зглупили, де саме ви пішли не тим шляхом, прийняли не те рішення. Ось якось так. Але, в принципі, з цієї м, карти можна дуже легко вийти, коли ви спокійно подумаєте, ви знайдете цей вихід. Цей вихід прийде, як знаєте, колись Ньютонові впало яблуко. Отак і у вас несподівано прийде вирішення вашого питання. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!